Посвідчення водія категорії Б хочуть розбити ще на дві категорії, і це крім категорії Б один, тобто має бути Б і Б плюс. Для чого це роблять, які автівки будуть входити в одну і в іншу категорію, і як це взагалі відбувається. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. І так, бачимо цього року, да, дуже багато змін в правах, в правах, в правилах і все, що це до цього належить. І права, так, бачимо, в мене ще категорії А, Б, С, Д, Е. Наразі роздроблені А один, А, Б один, Б і так пішло, поїхало. До цих всіх категорій хочу додати ще одну Б плюс. Зараз розповім вам, що там має бути за така чергова категорія Б плюс і навіщо вона взагалі придумана. Але перед тим хочу нагадати, що це канал Автотема, де ми розбираємо усі автомобільні новини. Тож, не полініться, потратьте дві секунди, натисніть кнопочку підписатися під відео, так ви будете знати усе, що діється в автомобільному світі, які там нововведення, все, що стосується бензину, палива і автівок взагалі. Розбираємось на Автотемі, долучайтеся, розбираємось з правами. Хочу розділити на автівки за вагою е, до тисячі вісімсот кілограмів, це буде категорія Б, і від тисячі вісімсот кілограмів і до трьох з половиною тонн буде категорія вже Б плюс. Тобто для людей, які хочуть їздити на, грубо кажучи, важких автівках, потрібно буде робити категорію Б плюс, а Б буде відноситись для малолітражок, якщо так виражатися, так? І що виходить тепер, якщо моя ласточка важить тонну дев'ятсот, там майже до двох, то з категорією Б я на ній їздити, на жаль, не зможу. Потрібно буде, щоб була категорія Б плюс. Таке рішення наразі приймається в європейських оцих парламентах. А як ми знаємо, Україна активно прямує до Європейського Союзу і запроваджує усі нововведення, саме що стосується автомобілів також, які діють у Європі, щоб потім перехід в Європейський Союз був, ну, якби легший. Таким чином, уже наше Ем Ве Ес також заявило, що якщо це буде прийнято в Європі, то Україна зробить так же саме, щоб, ну, відповідати стандартам. А судячи з європейських сайтів, з настроїв, то дійсно хочу так зробити. І тепер, коли дружина чи дівчина попросить, що любий, купи мені джип, а ви такі, а в тебе є категорія на джип? Ні, ну тоді їдь на ОК, да? Ну, типу такого. Нагадаю, зараз є категорія Б один і Б. Б один це на трицикли, квадроцикли, е, ну, все, що вагою до чотириста кілограмів. Тобто уже не мотоцикл, ну ще й не машина. А категорія Б це все, що до трьох з половиною тонн і вісім плюс один пасажир, так? вісім пасажирів і водій. Все, що далі, то вже мікроавтобуси, автобуси, а все, що вище, то то вже вантажні мікроавтобуси або вантажівки. Там також йде розподіл. Тому очікуємо, як прийметься це рішення, що ново добавлять в права, чи в тим, в кого відкрита категорія Б, автоматично будуть відкривати B плюс, чи тоді, в кого лише є Б С, то автоматично буде відкриватись B плюс, бо типу у вас на вантажівку є, значить на важкий автомобіль легковий також, ну, типу, можете їздити. А якщо просто на легковий, то типу важким ви не зможете керувати. Ну, якось це все в голові важко вкладається, будемо уважно слідкувати, я вам розповім на каналі Автотема, тож долучайтеся, розбираємось з усіма автомобільними новинами.